Всім привіт! Мене звати Pravik Kateryna, я косметолог, і сьогодні поговоримо про SPF. За вікном вже березень, а отже настав час задуматись про захист від сонця. Взагалі в цьому році весна наступила якось дуже рано. Сьогодні 7 березня, а за вікном плюс 17 градусів. Це щось неймовірне для Києва. Хоча ще тижні два тому було мінус 10 і я мерзла в шубці. Це, звісно, класно, бо тепла погода, сонечко – це все піднімає нам настрій. Але потрібно не забувати, що сонце має і негативний вплив, особливо на нашу шкіру. Далі я покажу вам 5 своїх улюблених SPF, які я найбільш часто використовую, але хочу ще трошки зупинитись на теорії. І так, виділяю два типи сонячних променів – це UVA і UVB промені. В чому ж їх різниця? Ми найбільше звикли боятись UVB променів, бо вони призводять до сонячних опіків. Але UVA промені проникають ще глибше, руйнують колагенові волокна, ДНК клітин, що призводить до мутацій і навіть виникнення передракових станів, або навіть меланоми. І ще сонячні промені впливають на естетику нашої шкіри. Вони викликають гіперпігментацію, втрату пружності шкіри і загалом нічого хорошого не несуть. Звісно, не потрібно ховатись в підвалі від сонця, але варто знати про те, як себе захистити. І це не тільки використання SPF, а й носіння закритого одягу, головних уборів, сонцезахисних окулярів та, в принципі, переважне перебування в тіні. З теорією ми закінчили, тому давайте перейдемо до самих SPF-чиків. База, ґрунт, фундамент. Це, мабуть, найпопулярніший SPF і не просто так. Тут сучасні хімічні фільтри, досить легка така кремова текстура. Він підходить практично всім типам шкіри, окрім дуже жирної, тому що тоді він буде надмірно блищати. Для мене це ідеальний варіант на весну-осінь, тому що на літо мені хочеться більш легкої такої текстури без блиску. Швиденько покажу вам його текстуру. Він, бачите, хоч кремовий, але досить такий легенький. Дуже легко розподіляється і на обличчі також. І, в принципі, на мою думку, це один з найкращих SPF. Має такий легкий природній запах, ніяких питань у мене до нього немає. І ще це один з небагатьох SPF кремів, які мені не печуть у зоні навколо очей. Після цього відео мої ручки мають омолодитись на 10 років вперед. І одразу хочу показати вам його молодшого брата. Це нова версія Aqua Fresh. Він більш легкий по текстурі, схожий чимось на SPF від Tocobo, але без такого ядерного запаху. Одразу покажу вам текстури, щоб ви розуміли, про що я, і можете порівняти з попереднім. Бачите, він аж розтікається. Він такий прям, не знаю, як це, флюїдний якийсь, як така густа сироватка. Він класний, але є один нюанс. Він трошки скочується на шкірі. Тому якщо ви після SPF наносите макіяж, я б радила звернути вам увагу на якийсь інший SPF, тому що він просто скатається при нанесенні тоналки. Але сам по собі він дійсно непоганий. Тут також сучасні хімічні фільтри, дуже легка текстура, він не липкий. Це єдиний мінус, що скочується. Ще одна легенда серед сонцезахистів – це SPF-чик від Skin 1004. Виробник позиціонує його не як крем, а як сироватку. Але насправді, це крем, хоч і досить легкий. Мені подобається ця зручна помпа. В принципі, от ви бачите текстуру, вона дуже схожа на текстуру Beauty of Joseon. Такий, просто крем.
Практично без запаху, не пече мені також очі, за що я йому дуже вдячна. І, в принципі, ніяких нарікань у мене на нього не було. Не скочувався, гарно лежав на шкірі, злегка блищав, але що зробиш? Це такий мінус всіх SPF на хімічних фільтрах. Найкраще підійде комбіновані або, можливо, такі схильні до сухості шкірі. В принципі, жирні також підійде, але просто буде блищати. І нарешті показую SPF, який сподобається жирній шкірі. Його фішка в тому, що він, окрім сучасних хімічних фільтрів, містить ще й фізичний. Отже, він буде матувати і при цьому трошки вибілювати шкіру. Це мінус всіх SPF, які містять фізичні фільтри, з цим нічого не зробиш, просто ви маєте бути до цього готові. Він досить легенький такий, кремовий, але легенький. І бачите, якщо попередні розмазувались одразу в нуль, цей залишає такий білуватий фініш. Він всідається на обличчі, він не буде прям таким білим, хоча навіть зараз можна побачити, що він трошечки так всівся. І все одно ви маєте бути готові до того, що обличчя буде біліше. Якщо ви така дуже світлошкіра дівчинка, вам це сподобається. Якщо ви більш смаглява, це буде дуже помітно. І так, за рахунок фізичних фільтрів він класно підійде жирній шкірі, схильній до сухості я його не раджу, бо він буде просто підсушувати. І мені ще подобається, що він залишає таке відчуття припудреного обличчя. Дуже гарно так бархатно виглядає. І закінчити це відео я хочу SPF-чиком від українського бренду WhoCares. Хоча бренд український, це SPF виробляється в Кореї на тому ж заводі, що виробляється SPF від Beauty of Joseon. Тому він, в принципі, схожий і по текстурі, і хімічні фільтри тут такі ж самі, але тут є своя фішечка. Тут 10% лізату біфідобактерій. Це біотики, це ті компоненти, які підтримують мікробіом нашої шкіри, сприяють її відновленню. І так, давайте подивимось на текстуру. Так, ну, бачите, вона теж така кремова, досить легенька. Це SPF найкраще підійде, комбіновані, можливо, схильні до сухості шкірі, тому що він такий досить зволожуючий. Жирні знову ж буде окей, але будьте готові до блиску. Але, до речі, на собі я помітила, що цей SPF в порівнянні з попереднім від Beauty of Joseon та Skin 1004 не так сильно блищить. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним і буду рада, якщо ви поділитесь своїми улюбленими SPF кремами у коментарях. Можливо, я теж хочу спробувати щось новеньке. Все, бажаю всім гарного дня!